Привіт всім, друзі! Але тут одна справа. Я не розумію, що це таке. Мій нік Real Cat Youth, да? Тут нижнє прочоркування, от запомните його. Запомніть. Connect. І мені якийсь Real Cat Youth з таким же ж самим ніком кинув. З маленької прочоркування, з маленької Youth. А у мене зараз подивлюсь. Ну, з великого Real, нижнє прочоркування Cat і теж з великої Ют. Я не понімаю. Це вообще як? Ну ладно тоді, друзі, всім пока. Бо ми дізналися, що мені в запрос кинув отакий челік, і я його прийму. Я його прийняв. Я його прийняв. Я його прийняв. Що це таке за фігня? Це, по-моєму, та Да, це ото. Яка скриває страшний секрет. Ну ладно, тоді, друзі, всім пока, бо я вообще в шоці. Кинув чел. З таким самим ніком, друзі, я запрос. Я в шоці.